Тут сонечко таке.
Зніми краще чау-чау.
Тут таке сонечко є.
Чуєш, Таня, зніми там чау-чау. Такий медведик.
Зараз зніму. Тут треба два сонечка зазняти.
А що там за будинок такий синій?
Якесь кафе.
Ні, он там далеко. На горі. Там синій панелі, все.
Не знаю, що.
Хм?
Може, якась автостанція.
Стоянка?
Може, ці там гаражі.
Ні, вон там.
Ну, напевно, там гаражі. Може, якісь санаторії там є.
Та ні, то щось таке ніби недавно збудовано.
А чау-чау сам прийшов. Зараз я його зазніму.
Ну то так.
Ну, давно, але було. Ми його промили, але його так
Вон чау-чау. Роман дуже хотів.
Чау-чау.
Лодок уже немає.
Ага.
Лодок.
А чого?
Вже, напевно, на те друге озеро перенесли. Там машина стоїть.
Яка?
Шістка.
Вон ще одна шістка.
Шістка біла.
А вот шістка ще.
Ми нею приїхали.
А вон ще одна шістка там.
Це не наш.
Мицька моя, кицька моя.
Острівок.
Острівок, острівок. Там ще ларьок є. Ще нема риби, треба її підкормити.
Чим кормити будеш? Я б зараз паду туди. Чи ти плюєшся? Ой, не тряси. Бо я трясуся разом з камерою. Чау-чау. Санаторій Лаванда.